Єврейська спільнота Харкова відзначила одне з найвизначніших свят року – Пурім. Цього дня читають сувій Естер, дарують друзям їстівні подарунки, дають пожертвування нужденним, влаштовують бенкет і веселяться. Одним із головних символів Пуріма є дитяча костюмована вистава.
Мишень, мишень, мишень בסדר. מרבין, מרבין, מרבין בשמחה. Мишень, мишень, мишень בסדר. מרבין, מרבין, מרבין בשמחה.
Це свято говорить про те, що світло проти темряви завжди переможе. Свято дуже актуальне у наш час, коли ми перебуваємо під агресією, і особливо місто Харків, що так страждає від війни. Але незважаючи на це, ми тут відзначаємо, живемо і не лише мріємо, але в нас є впевненість, що скоро буде перемога і все буде якнайкраще для кожного харків'янина, для кожного жителя України.
Пурім – визначне свято для кожної єврейської родини. Кажуть, воно найвеселіше в році і є символом перемоги над злом.
Воно найрадісніше, найвеселіше, завжди забуваються про усі невзгоди, про усі проблеми, не, незважаючи на те, що в нас тут був блекаут і ще продовжується. Незважаючи на це все, ми святкуємо, радіємо і відзначаємо таку подію у, у Торі, у єврейського, у історії єврейського народу.
А костюми, що означають костюми?
А це цариця Естер. А це просто хлопчик вибрав те, що йому сподобалося, надів шляпу. А взагалі, в основному вибирають костюми, зв'язані, пов'язані з цією історією цього свята. Це Ахашверош, це цариця Естер, але можуть бути, бути взагалі різні костюми, не прив'язуючись до теми.
Пурім має глибоке релігійне значення, але також є чудовим шансом для дітей провести час з сім'єю, насолодитися іграми та святковим частуванням. Цікава і легенда створення Пуріму. Сягає вона корінням в давнину часів стародавньої Персії.
Це був день, коли ворог хотів знищити всіх євреїв разом, щоб їх більш ніколи не було на землі. Але все обернулося іншим, взагалі по-іншому. Чому? Тому що всі молилися, тому що всі повірили в свої сили. Була молитва, була віра. І була жінка Естер, яка об'єднала круг себе життя, тому що всі їй повірили. Наш ворог був зничтожений, а народ витримав це і став ще сильнішим. Тому кожного року ми говоримо, що наша Україна так само повинна стати сильнішою, і нехай Це свято стане для всіх якимось особливим. Єврейська громада у Харкові – це дійсно проукраїнські люди, які тримаються тут разом, допомагають одному одному і дуже допомагають місту.
Харківський міський голова привітав єврейську громаду зі святом Пурім та подякував головному рабину міста за підтримку харків'ян ці важкі часи. У Харкові проживає багато різних національностей, зауважив Ігор Терехов. Але всі ми українці, підкреслив він, і всі харків'яни прагнуть сьогодні одного – перемоги.
Дуже приємно святкувати разом з вами. І дійсно, як вже сказав Ребе Мойше, що ми обов'язково переможемо, в цьому немає жодного сумніву. І дійсно буде ще нове свято, і будемо разом святкувати його. Хочу побажати, щоб завжди була така радість, яка є зараз на ваших обличчях, на обличчях наших дітей. І хочу побажати, щоб якнайшвидше настав мир у нашій Україні і в нашому славетному місті, місто Герою Харкова. Дякую вам, зі святом вас!
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.